Ми будемо говорити із Максимом Васильченком, співзасновником і директором компанії «Tencore», виробника ен ер ка «Терміт». Вітаю вас, Максим.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо, напевне, про проблему, яка озвучувалася військовими аналітиками, коли ми говорили про Б П Л А в небі. Мова йшла про е, дуже строкатий зоопарк. Як це все уніфікувати, щоб воно працювало в єдиній системі? Я так розумію, що з ен ер ка зараз щось схоже відбувається, чи цього немає?
Звісно, є, тому що цей рік – це рік ен ер ка, по-перше. Підрозділи отримали в більш-менш достатній кількості вироби для того, щоб їх застосувати та зрозуміти, як їх використовувати і що їм потрібно на сьогодні. І саме зараз ми рухаємося в, в уніфікації для того, щоб трошки оцей зоопарк зменшити і зробити більш юзабельним ці засоби, це як уніфікація батарей, зарядок, такі, вони, коротше, дрібнички, але вони відволікають від основної роботи.
Якщо говорити, знову ж таки, і проводити паралелі з повітрям нашим, то м, наші військові дуже часто сигналізують off the records або навіть публічно, хто не остерігається, що те, що передають волонтери, особливо невеличкі волонтери, які власноруч збирали і, і мали доступ до якості кожного окремого Б П Л А, це класно, ефективно, великий рівень дольоту, експлуатація доволі тривала і так далі. Те, що забезпечувалося з боку держави більшими масштабами, доволі великий відсоток якихось там хиб і так далі, це треба було а, підтягувати по якості уже на місці на землі. Тобто, ну, вони цим займалися там, на фронті. З ен ер ка як у нас справи? Тобто, наскільки от ця співпраця виробник і військовий, вона, умовно кажучи, спільна і на якість?
А, ну, двадцять п'ятий рік – це перший рік, коли масово зайшли ен ер ка, тому спостерігаємо ту саму проблему. А, не всі вироби є достатніми для того, щоб їх використовувати з коробки. І цьому є пояснення. По-перше, вироби, які потрапили до Збройних сил України, це вироби минулого року. Це перше.
Ага.
Да, і вони вже вважаються застарілими, тому що коли ми починали як компанія, нам було достатньо проїжджати відстань два-п'ять кілометрів, а на сьогодні ця дистанція може за одну місію збільшуватись до шістдесяти кілометрів, розумієте? І тому а, на той час був один радіозв'язок, зараз інший радіозв'язок, і цей рік допоміг розробникам, по-перше, зрозуміти, як і куди потрібно рухатись, з якою швидкістю, що треба закладувати стратегію розвитку на рік хоча би, щоб, як то кажуть, предсказати те, що може бути десь в кінці цього року. От. І друге, це і в еф пі ві, і в снарядах, і в ен ер ка Одна і та сама проблема, ми всі зараз масштабуємось. При масштабуванні, коли компанія становиться з умовно там десяти людей, зростає там двісті плюс тисяча людей, це безповоротні помилки.
Так.
Ну, неможливо це все гладко зробити за такий маленький час. І тому компанії, як тільки доростають до певних масштабів, вони трансформуються, і наступний рік у цих компаній зазвичай набагато якісніший, технологічний, своєвчасно поставляється, формуються сервісні бригади та команди, налагоджується комунікація. Але це, ну, це еволюція, це нікуди не піде.
Так. Але з іншого боку, а який сенс зараз, по суті, давати військовим пілотний проект ен ер ка? Ну, тобто вони отримують те, що було винайдено минулого року.
Так. А, дуже просто спробую відповісти. Екіпаж людей, коли йде на позиції, несе в руках вантаж. Нести в руках вантаж в таку погоду, навіть сорок кілограм, і пробігти тобі три кілометри, коли F P V над головою влітають, ну це не найлегша задача, по-перше. По-друге, ну, майже не виконуюча, так? А завдяки цим виробам, навіть якщо він не буде на сьогодні повністю там робочий з коробки, це краще та безпечніше зробити. По-перше, ти завезеш не сорок кілограм, а двісті кілограм. По-друге, ти зберігаєш життя не одної навіть людини. Ти коли переміщуєшся, скажімо так, ланками там по дві-три людини, це все одно два-три життя. А цей виріб, він проїде, і навіть якщо він на себе візьме ураження, ми зберігаємо життя людини. Тобто, як не крути, як і F P V на початку, вони ж не літали у нас дуже добре або далеко, ми їх намагались використовувати, нащупували оту, скажімо, серединку, яка всіх влаштує. Те саме і тут виходить, тим паче у нас тільки один рік, цей рік, двадцять п'ятий рік, рік ен ер ка, коли з'явилися від держави замовлення, і хлопці отримали їх. Наступний рік він має бути зовсім іншим, ми всі трансформуємось, еволюціонуємо і маємо вже, по-перше, в складі наших засобів багато своїх уже складових матеріалів. Прибираємо потрохи китайщину, замінюємо її на локальних виробників і рухаємось.
От давайте так. Про це трошечки, тому що це називають такою поки що е, ледь не основною, насправді, проблемою в українському ВПК такого типу.
Так.
Богдан Мірошниченко на оборонці, здається, це писав. Дуже багато китайських комплектуючих і у нас, і у росіян. А росіянам легше це отримувати, нам складніше. Виробництво яких саме речей ми можемо собі дозволити в заданих умовах? Тобто, ну, я розумію, що там напівпровідники, оці всі більш високотехнологічні історії, цього поки що ну, ми не можемо уникнути в контексті закупки, але все інше.
А, а, відповім вам трошки інакше. Ми можемо собі дозволити виробляти майже все разом з мікроелектронікою, але нам потрібно в цьому випадку об'єднуватись з європейськими партнерами, створювати спільні підприємства в цій галузі. І наші європейські партнери це теж розуміють, тому що вони теж залежні, в частності, від китайських деталей.
Угу.
От. І що ми не візьмемо? Будь-які хардвер-плати, мікроелектроніка, напівпровідники, камери, мотори – це все можна створювати або в Україні повністю, або разом з європейськими партнерами.
Угу.
Тому ми зараз багато їздимо на різні форуми та знайомства з іншими країнами, що в них є, які технології, і вони хочуть в цьому напрямку рушити вже, тому що розуміють, якщо завтра Китай почне війну з Тайваню, або з С Ш А, або ще з кимось, то Китай повністю заблокує нам всі поставки.
Ну так, логічно. А що це нам по грошах вартує? Ну, вибачте, дуже такий цинічний, прагматичний момент, але з Китаю історія коштує одних грошей, а от з європейцями ж, напевно, більше.
Так. Так. А, ну, нам зрозуміло, чому в Китаї це коштує одних грошей, тому що в них вже великі виробничі лінії і масові замовлення. Те саме і у нас. Як тільки ми зможемо покривати, завантажувати виробничі лінії на сто відсотків, то ми не будемо вартувати більше, ніж європейські компоненти, наприклад. Да?
Угу.
І можемо здешевшувати це за рахунок більш технологічних рішень, поліпшуючи та автоматизуючи процеси. Тому що на сьогодні більшість виробників багато чого робить вручну. Ви ж бачили багато відео, як паяють дрон, як щось таке збирають.
Угу.
Але як тільки ми об'єднуємось або самі впроваджуємо технології, там, де роботи збирають роботів, да? <laughs> Як це не звучить, то ми автоматично і зменшуємо собі вартість продукції, і поліпшуємо якість, тому що повторювання ми можемо отримати нормальне та якість в цілому.
Так. Був у вас досвід, я думаю, мав би бути, все-таки побачити, помацати, подивитися в роботі якісь ен ер ка, які надавали партнери, не те, що зроблено.
Так.
І що це взагалі?
Так і
Воно працює хоч якось?
дуже класно виглядають, дуже технологічні вироби. Ну, нічого не скажу поганого, але не придатні для проведення бойових дій в, наш, в наших умовах.
В наших умовах чи загалом?
Тому що вони створювались в світі цивільному, там, де є посадки, цвітуть квіти, є дерева, є будівлі. І вони створювались в таких умовах і не знали інших умов.
Угу.
Як тільки вони потрапляють в реалії, там, де замість будинків просто гори кірпіча, замість дерев ви бачите, що це як сірники перегорівші, і ті останні відео, що ширяться мережами, коли є оптоволокне, оце все засіяне, то вони не працюють, вони не пристосовані багато чим, і ходовими якостями, і зв'язком, тому що вони просто не мали бойового застосування. Якби вони мали бойове застосування і могли так швидко реагувати, як ми, незважаючи на певні процедури, вони були б там, де ми, використовуючи свої технології навіть вище. Но сьогодні ми можемо нам, їм допомогти, поліпшити їх технології, об'єднуючись і знову створюючи там спільні підприємства, тому що в розрізі сьогодення ну, дуже важливо Європі бути незалежною і вміти виробляти все, що має як США, так і Китай, щоб Європа могла сама себе захистити і сама себе забезпечувати всіма цими матеріалами та технологіями.
Наостанок засоби протидії.
Так.
Ну, тобто, коли у нас почалася епоха БПЛА масштабно, ми почали говорити про те, що ой, е, перехоплення, ой, збиття, ой, виявлення, і е, зараз історія з РЕБ – це прям першочергова необхідність нашого війська. З ен ер ка це теж все працює? Чи трошки інакше?
А, воно, воно схоже трошки інакше, тому що це земля.
Угу.
А, на землю трошки важче діяти в плані а, ребу, там повністю прибрати зв'язок. Плюс ми використовуємо на сьогодні багато технологій одночасно, і в той час, як тобі може ворог заглушити певний канал зв'язку, ти включаєш наступний канал зв'язку зовсім інший, по іншим протоколам і їдеш собі далі. Але це не все. Це завдяки майстерності наших Збройних сил України вони впроваджують та винаходять різні е, способи маскування, е, теплові, е, візуальні, і завдяки угру, ну, угрупованню цих всіх факторів ми знаходимо, як працювати, тому що виріб менший, ніж класична броньована техніка, його важче помітити, і це зовсім інше, так скажем, знешкодження цього виробу, аніж еф пі ві. Це зовсім інша війна, скажімо.
Угу.